Дивіться, я завершив розподілення на площини. Ось такий в мене результат. Тобто все у мене тепер належить якійсь поверхні. І я маю об'єм для подальшого текстурування. Деякі площини я затекстурував за допомогою стандартних матеріалів, які вже є в Архікаді. Наприклад, ось це перекриття. Зверху я зробив дерев'яним, боковини використовував стандартний матеріал, тобто вручну не налаштовував. І в деяких місцях, коли я буду текстурувати, я можу просто включити, наприклад, торці і зробити оздоблення, яке мені подобається. Наприклад, якийсь такий білий колір, або теж деревина. А є такі місця, де таке налаштування я зробити не можу. Наприклад, це часто може бути в інтер'єрі. Наприклад, ось ця стіна. Якщо я активую, хай буде такий більш коричневатий, для трьох поверхнь кольори, то вони будуть йти наскрізь. Тобто і зайдуть і в цю кімнату, і в цю, і в цю. Ну, в цій кімнаті буде так, як я схочу, але в цих місцях таке текстурування мені не підходить. Тому що ми робимо в цьому випадку? В такому випадку ми додаємо шар декоративного покриття. Як це робиться? Я заходжу в шари, параметри, атрибути елементів шари або гаряча клавіша Ctrl-L. І в будь-якій з цих папок додаю шар декоративне покриття. Ось воно вже в мене є. Давайте я його видалю і створю заново. Створити. Пишу декоративне покриття. І відразу даю друге йому спряження. Що таке спряження? Це з геометрії, з креслення, м'яке поєднання поверхень. Якщо шари поєднуються в одному спряженні, то вони м'яко між собою поєднуються. Якщо спряження не поєднується, то вони між собою не поєднуються. Тобто, що таке взагалі шари і що таке спряження? Дивіться, коли я створю будь-який елемент, він у мене знаходиться у якомусь шарі. Стандартно для якогось елементу Архікад вже створив свій шар. Тобто балка буде там конструктивний елемент якийсь, Колона буде конструктивний елемент колона і так далі. Об'єкти меблі і так далі. Я можу цей шар змінювати, ну, до створення або після того, як створив, виділити елемент та змінити його шар. І що я можу далі з цими шарами робити? Через Ctrl-L меню у мене тут є таке око, і я можу цей шар заховати. Ну, як в Photoshop та інших програмах. Або я можу заховати шар, коли я виділяю якийсь елементів. Наприклад, стіна, права кнопка, шари, приховати шар. Шари, приховати шар. Угу. Тобто тепер всі конструктивні елементи, які у мене були в тому шарі, з проекту зникли. Але вони не зникли взагалі, вони десь є. <laughs> Зараз треба просто знайти цей шар і вімкнути його. Давайте загальним списком, так буде швидше. Ось вони, конструктивні елементи. Вмикаю око. Окей. І ці шари у мене знову з'явились. Я створив новий шар. І тепер, коли я буду створювати стіну, я вибираю елемент стіна, вибираю шар декоративне покриття. Бачите, спряження знову перейшло в перший розряд, тому в слоях мені обов'язково треба переключити на цифру 2. Десь 10 мм з висотою, яка відповідає вашому поверху. Окей. І тепер всередині кімнати мені треба цей шар зробити зовні від лінії стіни. Бачите? Щоб вона була не всередині стіни, як тут, а ззовні. За необхідності я можу розвернути вісь. Ось тут я так тільки що тренувався, тому у мене шари, давайте я їх видалю, залишились. Так. Тут чистенько. Добре. Продовжу далі таким шаром робити покриття. І замикаю контур. Таким чином я створив всередині кімнати. Давайте я ось це вимкну в стандартні покриття, щоб воно не заважало. Я всередині кімнати зробив ось такі шари, які я тепер можу окремо розмальовувати. У той колір, який мені більше сподобається.
І додавати в інтер'єр кожен окремий елемент. А якщо мені буде треба зробити вертикальну плашечку, я можу топориком розділити цю частину на окремі елементи, або за допомогою точки та копіювання, тобто ось можна перемістити. Але треба бути уважним, щоб ці лінії співпадали. Правою кнопкою перетягнути копію сюди, або через копіювання, або через топорик розділюємо поверхні на частини. І тепер окремі частини я можу розмальовувати в інші кольори, якщо в мене така є потреба. Те ж саме стосується за горизонтальними поверхнями. Я зменшую висоту якогось елементу, додаю наверх копію. Бачите, трошки промазав, тому через Ctrl-D витягую всередину. І цього елементу можу додати інше покриття. Ну, якась фарба бордова, наприклад. Це як приклад, як це може бути. Але у нас таке ще питання з'явилось, що у нас не бачно вікон та дверей. Для цього я заходжу на перший поверх та використовую в елементах, де нема вікон, елемент отвір або вікно. Я візьму вікно, і там є розділ пусті віконні, порожні віконні отвори. Вибираю прямокутне. Якщо я знаю параметри моїх вікон, я можу відразу дати параметри за розміром, але якщо я не знаю, я просто можу навмання дати якісь отвори, відразу на дверях також, та графічно підтягнути. Висоту у цьому випадку графічно треба буде робити через 3D. Або я можу зараз вімкнути двері і подивитися, що у них висота 200 та поріжок 20. Запам'ятав, заходжу в налаштування, висота 200, поріжок 20. Роблю по горизонталі по всім вікнам та дверям. Знову ж таки, це поки що попередня підготовка до вашого проєкту. Тобто, ну, якщо ви точно знаєте, яка буде у вас концепція, ви вже робите по вашому проєкту, але потім ми ще будемо додавати меблі, ви зможете змінювати вашу концепцію, як це буде для вас краще. Але такий підготовчий елемент ми вже робимо відразу. Переходжу в 3D. І ці отут співпало, тут нічого підводити не треба. Тобто мені треба підвести тільки двері.
За верхні точки змінюю висоту. В локальному панелі не забувайте переключати, що саме ви хочете зробити. Ось чорний карандашик, це значить, що я до точки створення змінив. Ось опустив покриття. Таким чином я роблю покриття по всіх поверхнях, де це необхідно. Де це не необхідно, наприклад, ось ця зона фонтану, вона ні з чим не пересікається, тобто, якщо я стандартне покриття виберу та розмалюю ці стіни, це все буде добре. От у мене виділення перемістилось з прямокутного на точку, тут можна переключити знову на прямокутник, якщо у вас також вийшло. Тут я просто вибираю якусь там цеглу умовно. Тут є лише, давайте за пошуком. Матеріал можна за пошуком шукати. Цегла тичкова якась. Давайте її спробуємо. Ну, от поки що це мене влаштовує, але потім, коли я більш художньо буду підходити, я це зроблю. Зверніть увагу, я поки що перекриттям зробив воду. Вода також у мене в розшарюванні другого спряження, щоб вона не поєднувалася з іншими перекриттями. Але, можливо, я це буду міняти, подивлюсь, як вона буде реагувати в Enscape. Можливо, якусь інакшу текстуру зроблю. А це вода стандартна. Де мої декоративні покриття? Давайте за ім'ям. А, Б, В. Не бачу декоративні покриття, десь вони є. От. Тут теж має бути в 3D друге спряження. Перевіряйте, щоб вони акуратно все поєднувалось. Тобто це означає, що ось ця стіна не пересікається з оцією стіною на автоматичному режимі. Добре. Таким же чином ми робимо підлогу. Тобто, якщо у вас підлога в усьому приміщенні однакова, ви це можете не робити. Але у мене, я думаю, за приміщеннями буде різна підлога. Тут буде плитка, тут паркет, наприклад. А що я для цього роблю? Я знову заходжу на перший поверх, вибираю режим перекриття, інструмент, і налаштовую його вже не на рівні 0, а трохи вище, наприклад, 20 мм, або навіть 25, тому що у мене там поріжок 20, щоб він трошки вище був. І 25 тут ставлю. Тобто на нулі у мене перекриття по рівню нижнє, а це буде перекриття на рівні 25. Не вода, якась інша пусть буде.
Давайте теж декоративне покриття. Мене це буде влаштовувати. Знову ж таки, перевіряємо, щоб була друга рівень спряження. Тепер ось якась точка у мене поїхала. Одразу виправлю. Якщо знаходите якусь невідповідність, відразу поправляйте. Беру перекриття, декоративне покриття і можу, в принципі, от по цьому внутрішньому куту робити перекриття. Backspace, видаляю останню точку. Зверніть увагу, що біля проємів я ставлю додаткову точку. Зараз поясню, чому я це роблю. От тут автоматичне спряження відбулось, але я його підтягну. Зараз це другий шар спряження, вона не має поєднуватись. А нащо я робив ці дві точки? Мені треба підлогу відтягнути до середини дверей, тому що тут вона має бути, і щоб вона красиво стикувалася, вона має бути між кімнатами, а не по краю стін. Тут у мене двері тут, тому я тягну сюди. Підлога готова, принцип текстурування такий самий. Тобто я обираю текстуру, і вона відображається в Архікаді. Зверніть увагу, що в Архікаді доволі обмежена кількість текстур. Я вам покажу приклад, як растрові текстури можна завантажувати в Архікад. Наприклад, ось цю стіну я хочу зробити в текстурі каменя. Що я для цього роблю? Я знаходжу цю текстуру в Гуглі в якісному вигляді, зберігаю її. Тобто розширення має бути щонайменше 1000 точок, ну, може бути менше, але для малих площин. Нажимаю «Зберегти». Обов'язково зберігаю ці елементи як файли, тому що мені треба буде зараз їх підгрузити до Архікаду. Нажимаю «Файл», «Бібліотечка й об'єкти», диспетчер бібліотек, вбудована бібліотека та нажимаю «Завантажити». От я тільки що це завантажував, але покажу ще раз. Нажимаю на файл, ну, скасувати або переписати, і ось ці файли, які я завантажу, я зможу їми користуватись. А ще раз кажу, в вбудованій бібліотеці ми працюємо. Ось тут. Треба нажати стульчик зі стрілочкою. Окей. Тепер заходжу в параметри, атрибути елементів, поверхні.
І тут я буду робити текстури. Я можу, ну, в будь-якій папці знову ж таки працювати. Ви можете створити собі якусь папку, можете працювати в цих. Ну, як вам зручно. Якщо вам зручно по типам покриттів робити розбиття, можете розбивати. Наприклад, ну, давайте я в цеглу добавлю камінь мій. От вона в мене є, я її видалю. Створити стіна камінь. Я роблю через дублікат. Стіна камінь. Окей. Цю текстуру я видаляю та додаю свою. Вбудована бібліотека, розкриваю і знаходжу цю текстуру. Тут в міліметрах мені треба задати, через яку кількість ну, міліметрів вона буде повторюватись. Наприклад, там, не знаю, ой, багато. 5 метрів ширину і майже 3,5 висоту. А якщо я включу скрепку, це буде означати зберігати пропорції і, ну, редагуючи одну площину, я буду одночасно редагувати другу площину. А також є у мене така менюшка, як треба цю текстуру дублювати, коли вона закінчиться. Наприклад, класти іншу текстуру біля першої, віддзеркалювати по горизонталі, по вертикалі або від центру. Нажимаю ОК, текстуру я зробив. Тепер я заходжу в параметри стіни, активую, ну, тобто скрепка поєднує всі поверхні. Заходжу в цеглу, стіна, камінь, ОК. І ось моя стіна готова. Але бачите, тут є стик текстури, що мені не дуже подобається. Що я роблю? Я заходжу в творчий документ, творчі візуалізації, вирівнювання 3D-текстури, задати походження, тобто початок. І нажимаю на кут. А тепер у мене десь є це поєднання лінії текстури, але вона за межами однієї стіни, і мені такий результат підходить. Також існують так звані безшовні текстури, тобто це текстури, у яких нема шва, і коли вони розміщуються одна біля одної, ми не бачимо стикування. Як це робити? Ми знаходимо текстуру, яка нам подобається, наприклад, ось ця, копіюємо її до буфера, відкриваємо Photoshop. Так, це я вимкну. Створюємо текстуру.
І вставляємо з буферу нашу картинку. В розділі фільтр інакше є параметр здвиг. І що ми бачимо? Давайте нулі поставимо. Якщо здвигати по вертикалі, якихось ліній стиків нема. Тобто це його власні стики інших плашечок деревини. Але якщо я буду робити здвиг по горизонталі, я побачу оцей некрасивий здвиг. Я залишаю так, нажимаю ОК. І всіми засобами, які ви знаєте, розташування, копіювання, кість, ви можете робити, ну, вам треба зменшити цю лінію. Наприклад, я буду використовувати штамп та копіювати якусь поверхню збоку. Альтом беру тип поверхні і ось так от підмальовую. І у мене з'являється ефект, що ніякого стику тут немає. А чим красивіше ви це зробите, тим гарніше буде виглядати на проєкті. Я роблю це доволі швидко, але доволі таки якісно, але це, бачите, трохи розмазане покриття. Я можу скопіювати плашку новим шаром, вставити сюди, а потім зробити теж розмивку по контуру, але обов'язково в кінці у вас має бути все це об'єднано в один шар. Так, ось тут якось зовсім некрасиво, а так от красивіше. Угу. Таким чином ми створили безшовну текстуру. А також в Photoshop ви додаєте якісь відтінки кольору, якщо вам цей колір не підходить. Наприклад, зображення, корекція криві. І тут можемо якусь там контрастність додати або якісь з каналів відредагувати, зробити більш зеленим, там більш синім. Ну, я думаю, ви це дуже добре все знаєте. Нажимаю ОК. Так само файл зберегти як. Зберігаю цю текстуру у форматі JPEG. Давайте я оберу іншу назву, просто 1. Можете називати відразу, як називається текстура, якщо вам так буде легше шукати, зберегти. Відкриваю так. Ну, якість не має великого значення для Архікаду, але не малу ставимо. І так само файл бібліотека, диспетчер вбудована бібліотека, і це я видалю файл, і додаю файл, який я тільки що створив. Окей. Так само переходжу в текстури.
Ось цю я видаляю, роблю паркет ялинка і додаю замість цієї текстури свою. В даному випадку розмір треба підбирати. Якщо я хочу більш великі плашечки, я роблю їх більше. Якщо хочу змільчити рисунок, то саму текстуру роблю мільчіше, тобто через редагування вже готової поверхні. Налаштував поверхню, нажимаю на підлогу і тут вибираю через пошук, мабуть, швидше буде, мою ялинку. Так само вам треба зробити всі поверхні, які є в проєкті, зовні, всередині, тобто де необхідно, ви розділяєте поверхню на деякі частини, щоб воно було красиво. І на наступне заняття у вас має бути всі текстури по поверхням, але відразу скажу, от ось тут теж треба вікно додати, до речі. Але відразу скажу, що ви будете, думаю, що це редагувати, тому що концепція, вона під час проєктування змінюється. Коли ви це бачите в 3D, у вас з'являється бажання щось змінити, поправити. Тому це така попередній такий ще підготовчий елемент. На наступному занятті ми будемо розставляти меблі. Ви можете вже робити якийсь пошук аналогів за інтер'єрами, за екстер'єрами, щоб зробити більш красиву картинку. Але ви це робите для себе, ви можете також це робити на свій творчий розсуд без аналогів.